Пані Наталю, давайте розбиратися. От дивіться, багато батьків, бабусів, дідусів переконані, що відеоігри – це шкідливо для дітей. Кажуть, що діти буквально залипають за телефонами, планшетами, не навчаються. Але натомість є думка, що відеоігри, вони навпаки розвивають дитину, що дитина вивчає і комп'ютер, і гаджет. Я навіть можу сказати на своєму прикладі, племінник, першокласник, і він читав книжку про космос, йому було трішки важкувато. І я от на гаджеті відкрила відео пізнавальне, дитяче, де розповідали доступною мовою для дітей, і все це було на відео красиво показано про космос, і йому це зайшло. Так, е, де у нас погано, де у нас добре, і як знайти оцю середину, якщо її знаходити?
Ну, дійсно важливо, перш за все, розуміти, чому саме і, і, ігра є цікавою, важливою для дітей. Ну, і ми знаємо, що для дорослих це дуже важливо. Ігрова діяльність займає дуже важливе місце у житті саме дітей та підлітків. Але при цьому слід враховувати те, що діти мають низький рівень вольового та емоційного контролю. Через те, що їх психіка знаходиться у стадії формування. Саме через це вони не можуть зупині-, зупинитись, на відміну від дорослих, які інколи теж...
Та воно й дорослі, пані Наталю, теж, знаєте, інколи так залипають в ці відеоігри, що складно себе відтягнути і зайнятися якоюсь важливою справою. Так же хочеться попрокрастинувати.
А, на жаль, так. Але ми повинні розуміти, що дітям притаманні певні психологічні особливості. Вони виявляють підвищений інтерес до всього нового, яскравого, незвичного та цікавого. І це нормально, тому що діти розвиваються. І е, ми розуміємо, що ті ж телефони та планшети мають широкі можливості, але для використання ігор їх е, застосовують частіше за все, тобто застосовують переважно для ігор, і це є проблемою. А, Потрібно зрозуміти, що гравці поділяються на два типи. Одні прагнуть піти від реальності, позбутися від проблем, неприємностей повсякденного життя. Саме тому дорослі люблять ігри. А інші діти в віртуальному світі реалізують потребу, наприклад, в прийнятті ролі іншого. І це є теж нормально. А ми розуміємо, що з розвитком цифрових технологій комп'ютерні ігри все більш вдосконалюються і зникає поступово грань між реальністю і віртуальним світом.
І при цьому а, потрібно знати, що є міра, тому що тривале занурення в ігровий світ не тільки сприяє втраті дитиною саме почуття цієї міри, але й може викликати психологічну залежність. А вже ігрова залежність призводить до психічних, соматичних, комунікативних порушень і сприяє соціальній дезадаптації. І ми розуміємо,
Пані Наталю, а скільки приблизно по часу, щоб от глядачі, які нас зараз дивляться, могли розуміти, для дитини, там, наприклад, початкових класів, скільки можна в день для того, щоб не почалися вже якісь зміни з психікою?
ми розуміємо, що зараз гаджети застосовують і діти дуже маленькі ще до дошкільного віку, і саме тому для маленьких дітей це п'ятнадцять-двадцять хвилин в день. Якщо дитина дорослішає, можна трошки збільшити час, але оскільки у дітей початкових класів ігрова діяльність повинна бути вже трошки другорядною, тому що навчальна діяльність виходить на перший план, саме тому ще не потрібно давати можливість дитині грати дуже довго. Ну, це півгодини, якщо це дитина перший, другий, третій клас. І ми розуміємо, що якщо менш вік дитини, тим більш потрібно її контролювати ззовні, тому що дитина, не, як я вже казала, не може зупинитись, а поступово потрібно навчати дитину самоконтролю, саме тому, що неможливо проконтролювати дитину, коли ви не знаходитесь поряд. Доросла дитина може піти до когось у гості і там грати скільки їй буде завгодно. Саме тому потрібно вивчати певні правила використання.
Пані Наталю, це зрозуміло. Ми зараз ще перейдемо до позитивів, які кажуть щодо відеоігр. Я ще хотіла вас уточнити, яким чином обмежувати? Просто забороняти батьківський контроль чи якимось іншим чином, щоб не було дитячих істерик?
Справа в тому, що дитина занурюється у віртуальний світ саме тому, що в неї немає альтернативи. Якщо дитина має альтернативу, якісь цікаві інтереси в фізичному світі, вона може вибирати. Але інколи дорослі взагалі вважають, що якщо дитина сидить перед гаджетом, поряд з нею все добре, і тоді можна розслабитися і займатися власними справами. Але це не так. Якщо у вас з'явилась дитина, потрібно їй приділяти увагу. І саме тому, якщо дитині не давати альтернативи, вона буде вибирати те, що є поряд. А ми розуміємо, що віртуальний світ дуже цікавий, там змінюються постійно якісь новини, діти можуть грати в будь-які ігри, і вони вибирають не між реальністю та віртуальністю, а між віртуальністю та віртуальністю, а це є вже проблема.
Та, захоплююче, дійсно. От давайте ще про віртуальність поговоримо. Е, е, зараз е, хочу вам дати думку голови правління Федерації кіберспорту України Івана Данішевського, а потім почути ваш коментар. Ось він говорить, що відеоігри, особливо кіберспорт, не виривають дітей з реальності, а навчають їх працювати в команді і досягати результатів. Послухаємо пряму мову.
Кіберспорт, як і перемога у війні, він не про грати і не про витрачати час, а про перемогу. Тобто, якщо ваша дитина грає для того, щоб перемагати, щоб краще бути, як, я не знаю, team player, да, командним гравцем, то це дуже добре. Если ребенок способен и стремится к высокому уровню игры, то значит, это потенциальный атлет, значит, у него все хорошо с головой, с коммуникацией, с игрой, со всеми делами. Значит, он действительно профессионал и значит, он действительно, ну, высокого полета птица. Если это просиживание стула, то, конечно, скорее всего, и в учебе он тоже не супер старается. Если же это стремление к результату, то в основном стремление к результату проявляется во всем. Когда ты становишься там, как это, сборником, да, или выходящим на какие-то серьезные соревнования, тогда действительно становится это full-time job, по, по, работой, да, и тогда может подсунуть немножко образование, потому что будет тратить слишком много времени, восемь и больше часов в день, как и работа. Да, но совмещать это, конечно же, можно.
Е, як зробити, пані Наталі, щоб це було не просиживання стула, а стремлення к результату?
Справа в тому, що коли ми кажемо про спортсменів, ми розуміємо, що перш за все, про що потрібно казати, це про розпорядок дня. Спортсмени його дуже притримуються саме тому, що від нього залежить перемога. І тому, якщо ми кажемо про кіберспорт, ніяка людина, спортсмен з кіберспорту, не буде по двадцять чотири години сидіти біля е, комп'ютеру. Вони теж е, займаються фізичними вправами, вони е, мають е, певний баланс між віртуальним та реальним життям. Безумовно, вони більш уваги приділяють віртуальному світу, тому що це їх праця. Але, вибачте, так само і дорослі люди, вони теж працюють і працюють у віртуальній реальності, у віддаленому режимі. Саме тому ми розуміємо, що будь-яка людина, якщо вона е, е, от працювала певний режим, він в неї є і вона його притримується, проблем не буде. Але якщо він порушується, якщо людина забуває про міру, виникають проблеми.
Так, дійсно, коли люди перестають працювати, сидять постійно в танчиках, дорослі люди, на яких відповідальність, а тут такий повний інфантилізм, то воно і такі наслідки. Дякуємо вам, Наталія Михайлівна, за це включення. Спасибі. Наталія Бугайова, кандидатка наук, медична психологиня, адиктолог, експерт психологічної кібербезпеки.